Добрий день.
Щось будемо не те, що треба казати, чи що? Чого так позиція така?
Ми будемо казати все як положено, але зйомка нам не треба.
От і все. От і все. Якщо будемо все казати, те, що як треба, то.
Микола Вікторович, ви трошки перебільшуєте свої повноваження.
Ні, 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 будь ласка.
Да, будь ласка, давайте так. Поки ви в кабінеті голови райдержадміністрації, поки керую я.
Угу.
Я ж до вас не хожу в кабінет, не керую, правильно?
Будь ласка, приходьте.
Та на, на що ж воно мені треба? У мене є свої повноваження, і я працюю згідно повноважень.
А що, комусь мішає камера, чи що?
Ну, може, будемо обсуждати не те, що треба.
Ні, мені заважає.
А ми хочемо, область нас требує роботу з адміністрацією, налажена, не налажена, фото, відео, що там нема.
А ми зробимо фото і пошлемо.
Ну, якраз і зробимо вирізку з активних.
У нас Людмила Володимирівна
Апарат не помниш,
Добре, добре.
знаходиться з фотоапаратом, вона зробить
однокласник Володимир Петрович.
Да.
відповідні е, фотографії
Е, присутні проти хтось?
Ну це ж не засоби масової інформації, в яких є дозвіл проводити відеозйомку.
То ми, ми ж запрошені.
На підставі чого він буде проводити відеозйомку зараз?
На підставі чого? Ага, на підставі нашого, наших
Нашого чого?
вашого чого.
отчетів.
Ну, ваші отчоти це е, де?
Ну, це
Ну, ви запросили голів партій.
Так, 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 так.
Правильно? Активістів громадських, ті, які приймають безпосередньо в діянні покращення.
Це я запросила. Це я запросила, а не ви.
Да, да. Ну, ми прийшли, щоб, щоб донести до громади, чим ми займаємося.
Я ще раз кажу, Микола Вікторович, у нас є свої підходи до роботи. Ми їх не порушуємо.
Угу. Угу.
У нас є відповідний сайт. Будь ласка, на цей сайт ми висвітлюємо всі матеріали.
Угу.
А якщо ви хочете свою зйомку, ну, будь ласка, у вас є такі повноваження, у вас є свій орган керівництва.
Ну, ви скажіть, будь ласка, ми щось будемо роз... обговорювати якісь противозаконні є, що ми будемо робити?
Ми будемо обговорювати ті питання, які я намітила сьогодні на розгляд. Необхідний.
Вони для покращення е, ситуації в нашому районі, правильно?
Робіть у себе для покращення, що хочете. Є.
Ладно, ми сюди зайшли, тільки ви нас радикалами обізвали.
Я не вас, я запитала, що Макар.
Ну а як ви сказали? О, радикально налаштовані прийшли.
Так, Микола Вікторович, треба було вчасно включати камери.
Давайте. Розпочинайте.
Я ще раз кажу, я не буду розпочинати роботу, поки ви не заберете зйомку відсіля.
Ми щось скриваємо від суспільства.
Нічого не скриваємо, абсолютно.
Ну, а чим заважає фо- відеосйомка?
Сам підход до вирішення цього питання. Сам підход.
Який підход?
По-перше, по-перше, ви прийшли в кабінет голови райдержадміністрації. Не до Світи Кумановської додому прийшли, а прийшли до голови райдержадміністрації. Раз. По-друге, ви не запитали, чи можна зробити це. Два. Для чого ви це робите? От скажіть мені, будь ласка, для чого ви це робите? Ваші благі намірення показуються мені зовсім непорядними у відношенні до посади голови райдержадміністрації.
Добре, я вибачаюсь.
Добре.
Дороги, дороги дуже скользкі.
Угу.
Тому, будь ласка, я вас прошу, будь ласка.
Що юристка?
Ми, е, у нас ведеться прокол, протокол, Ольга Володимирівна, у нас ведеться е, своя зйомка. Ви побачите на сайті ці матеріали, ви почуєте, я від вас нічого не, не скриваю, але сам підхід ваш до цієї е, пропозиції дуже мені не подобається.
У нас дуже хороший підход.
Ні, Микола Вікторович, це не дуже.
Ну, що ну, ми для громади робимо, для людей.
Я теж для громади, я теж для людей.
Є якісь, ви ж не прийшли в кабінет щось, якісь питання тут вирішувати з нами.
Микола Вікторович, ви сьогодні принесли мені кінокамеру, завтра мені гранату сюди принесете.
А що граната? Ви не відповідаєте кінокамеру граната?
Вибачте. Та ну, зачем це, зачем це робити?
Я не можу, е, хтось стісняється відеокамери чи якісь.
Я стісняюся.
Е, А демократичні засади, де ми будемо висвітлювати? Ми хочемо зробити репортаж з Скіфію передати. Ми налагоджуємо зв'язок з телебаченням обласним, щоб висвітлювати всі ці події.
Ви, ви, будь ласка, ви, будь ласка, собі висвітлюйте, що хочете. А, а мені досить того.
Ну як що хочемо? Ми будемо, ми приймаємо зараз участь у вирішенні проблем району, селища. І ми хочемо їх висвітлити.
Ви вправі висвітлювати всю свою діяльність, де хочете і як хочете. А це діяльність райдержадміністрації.
Світлана Степановна, можна я скажу? Давайте дійсно, бо ми так зараз будемо лаятися, лаятися, слухайте. Знімають е, всі сесії і всякі засідання, за- засідання Верховної Ради, і нічого там страшного немає. І хто пише правду, хто...
Ми прийшли на якийсь дерибан чи на що ми прийшли?
Що ми будемо, да.
Чому ми сюди?
Та ну, Степана Павлович, є якісь порушення, що е, закон що, запрещає зйомку чи що?
<clears throat> Ні, не в законі. Закон не запрещає, скажу зразу.
Ну.
По-перше, що, от, як сказала Світлана Степановна, да, приватних осіб знімати не можна без їх згоди, а службових, навіть якщо, ну, заборонить, тут по-любому не можна.
О.
Так, далі, шановні колеги, якщо з харчуванням розібралися, то у нас ще залишилось одне питання, яке завжди сьогодні на слуху у кожного мешканця нашого району, нашого селища в основному, тому що це територія селищної ради, це наш районний будинок культури, це славнозвісна наша сцена, яка згоріла від пожежі і яка е, декілька років від моменту того, як відбулася пожежа, ніяк не могла відремонтуватися. Щось заважало. У дві тисячі тринадцятому році ми знаємо, що пожежа пошкодила одяг сцени, деяку частину полу, пошкодила, вийшло замикання електрочастини самої глядацької зали і бралися по-різному за виконання цієї роботи і Скопіч, і Тичківський в минулому, і збирали знову ж таки керівників сільськогосподарських підприємств, комітет громадський, який надає м, е, вирішення соціальних питань. Е, Різними шляхами йшли для того, щоб можна вирішити було це питання. Значить, в минулому році мною разом із е, начальником е, сектору культури організована була така робота серед е, наших сільськогосподарських підприємств, приватних підприємців, громадських організацій. Ми поїхали з проханням людей виділити кошти нам для е, ремонту цієї сцени, е, глядацької зали взагалі. Е, Назбирали ми таким чином тридцять вісім тисяч там з копійками. Е, Потім ми звернулися до е, районної ради з проханням е, підтримати, виділити кошти із вільних залишків е, на той час сто сорок шість тисяч гривень для того, сто, сто сорок три тисячі шістсот гривень е, із районного бюджету, так як це заклад комунальний районної ради.
сто сорок три шістсот.
Е, Далі е, останній жест е, предыдущого голови селищної ради – це виділення шістдесяти тисяч гривень в останній момент перед уходом. Уже е, шістдесят тисяч гривень як субвенцію виділила нам селищна рада е, в районний бюджет, який знову ж ці кошти направилися. Е, Ми зверталися теж до сільських голів з проханням посприяти у підтримці фінансовій нам до е, вирішення цього питання. Але знову ж таки сільські голови знаходять сьогодні кучу проблем у себе на місцях, тому е, як тут вважати селищній раді дякувати чи навпаки, але вона одна єдина селищна рада виділила ці кошти для е, ремонту глядацької зали.
Це в цьому році було.
Е, В минулому році, в минулому, я ж кажу, останній жест е, п- е, предыдущого селищного голови.
Минулому. Ну, итого десь получается двісті сорок тисяч, да?
Зараз е, надасть інформацію Олена Миколаївна детально, щоб ви чули всі цифри, як, що до чого і так далі, і тому подібне. Будь ласка, Олена Миколаївна.
Е, Значить, до вирішення цієї проблеми поверталися у дві тисячі чотирнадцятому році. Передбачалося у районному бюджеті виділення триста тисяч на е, вирішення даного питання, але була виготовлена проєктно-кошторисна документація. В зв'язку з тим, це в дві тисячі чотирнадцятому році, в зв'язку з тим, що кошти все-таки не виділили, е, цей проєкт фактично згорів, він був не оплачений і робота на цьому зупинилася. І з п'ятнадцятого року все-таки ми поставили перед собою задачу відновити сцену, яка працювала б на повну потужність для цієї громади. Загальна сума, яку ми зібрали на кінець п'ятнадцятого року, це було двісті сорок одна тисяча шістсот гривень. Ну, я не буду вже називати, сто сорок три шістсот, шістдесят тисяч і тридцять вісім тисяч.
Ми звернулися до, е, почали від-, відновлювати зв'язки із підрядником, який складав проєктно-кошторисну документацію попередній рік, але вони відмовилися працювати з нами по тій простій причині, що виготовлення проєктно-кошторисної документації було не оплачено, і вони за спасіба, як було сказано, працювати з нами відмовились. Плюс до всього та компанія розвалилася. Ми звернулися до нашого житлового відділу житлово-комунального господарства допомогти нам у підборі підрядника, який би міг нам допомогти. Вони порекомендували нам монтажно-налагоджувальну фірму «Автоматика» і П П приватного підприємця в місті Херсона Пазілєвич, які, сфера діяльності яких є будівництво, будівельні матеріали, електротехнічні і електромонтажні роботи з виготовлення проєкту і вирі-, ну, здійснення самих ремонтних робіт. На жаль, ми з ними налагодили контакт лише у листопаді місяці. Чому в листопаді місяці? Тому що по підрахункам попереднього кошторису, як нам надали коеф-, коефіцієнт збільшення цін, всі добре знають, що ціни змінюються, у нас не вистачало, ну, от саме шістдесят тисяч для того, щоб почати якісь роботи. Коли вже в кінці року шістдесят тисяч селищна рада нам надала, ми почали більш активно вирішувати дане питання. Із даними підрядними організаціями було укладено договор на складання проєктно-кошторисної документації, на придбання матеріалів і на проведення самостійних робіт. Жодне рішення, яке виносилося для вирішення цієї проблеми, не приймалося ні мною, ні директором будинку культури одноосібно. Не один раз при голові районної державної адміністрації збиралися робочі групи, в склад якої входили представники пожежної частини, працівники РЕСу, казначейської служби, фінансового управління. Всіх,
Вибачте, перебив, селищної, селищної ради представники чому не присутствували?
Чого не присутствували?
ну тому що це,
Прису- Ви, ви, ви особисто присутні були.
Коли присутствували? Да. Ну, коли?
Ще не були селищною головою.
А, да. Ну так.
Були, були.
А, я ж селищної ради нікого не було.
тому що
А, е,
Я ще не був головою селищної ради, я був як громадський діяч,
коштів ще,
да, да.
правильно? От, я ж селищної ради нікого не було.
Ну, може, вони не хотіли.
Дальше, дякую. Ну не хотіли, бачите, не хотіли.
Ну, їм інтересно було,
Далі.
Да, ну це таке, ну це.
їхні гроші.
тому що кошти вони не виділя-, ні, кошти не
Ну, гроші дали, каже Олександр.
Я думаю, сьогодні теж батьку предложили там і
виділялися, тому я, я хочу, я хочу зазначити, що дуже, е, місцеву газету ми давали неодноразово інформацію по ходу збору коштів. Е, прізвища всіх людей поіменно, пофамільно, суми, які були вказані, е, які люди надавали, ми вказували. На жаль, Від вас допомоги не було.
На жаль.
Із присутніх тут була надана благодійна допомога, є список,
А список є цей?
А як?
газета «Таврійські вісті» номер тридцять шість від четвертого вересня.
Угу. Так.
Там поіменно всі названі. Із присутніх тут надали допомогу тільки Кононенко Микола
Павло
Ми так.
Миколайович.
Миколайович.
То Микола Іванович.
Ой, да, вибачте, на.
То Микола Іванович.
Да, а що, Микола Іванович теж надавав, да?
Ну, Микола Іванович не.
Всьо, дві тисячі всього було надано.
А. Да-да-да, то Ніко Голланд.
Тобто список там,
Ковтун Юрій Павлович надавали, так?
Ні, ну список є. Тут
я кажу із
Є, все,
е, справа в тому, що
присутніх, список,
добре, добре, добре.
е, воно ж все вираховувалось на рахунок, все
да, значить, щас, дайте я завершу.
Все, добре, добре.
це прослідковується.
Справа в тому, що надходили дуже різні пропозиції нам до вирішення цієї проблеми. Москальков нам запропонував нанять бригаду шабашників, які за півціни зроблять нам ці роботи. Микола Вікторович нам також пропонував закупити матеріали самостійно на сьомому кілометрі в Одесі, собрати своїми силами, провести проводочку, вкрутити лампочки і працювати. Пропозицій таких, я, я вважаю, що це були
Ні, ну воно б зрозуміло, що було б дешевше, звісно.
Ребята, слухайте.
Да.
нераціональні пропозиції, тому
Да.
Дослухаємо, дослухаємо.
що існують, як би не було, відповідні державні стандарти, є норми, яких ми повинні були дотримуватися.
Є норми, є требування, да?
Е, А тут е, уточню, ви звернулися, е, це ви пішли і звернулися в відділ архітектури, щоб вони вам надали просто два, отой підприємець і той, да? Звернення в газету місцевих підприємців, других.
Звер...
Де були ці звернення?
Я, я пояснюю, це специфічні роботи, висотні, монтажні.
Специфічні роботи.
У нас в районі таких приватних підприємців немає, які б
Е,
Павло Миколаївич, дякую.
виконували ці роботи.
Дивіться, я вам пропонував вирішити це питання максимально прозоро, раз.
Кого?
Щоб це було на обговоренні, селищна рада, громадські активісти. Обговорення були якісь, собирали от людей, е, закупка товарів, оце було проведено така робота вами? Я пропонував, як можна зекономити гроші
А як закупляти товар музичний
а откуда ви знаєте, що підприємці не мають цих сертифікатів і вони не можуть
з законних, законних, законних актів.
Є
надати?
Знаємо,
ліцензія, є всі документи для
Ну, а
знаємо.
виготовлення, для проведення цих робіт.
Я вам що, казав, що давайте зробимо, щоб це було незаконно як це чи як?
Скажіть мені, будь ласка, ви спеціаліст...
Я вам пропонував, давайте зекономимо кошти, максимально закупити, прозоро це все зробити, закупити е, цю ж проводку закупити, до неї сертифікати, все. Я вам наведу приклад, зроблений стадіон сто п'ятдесят тисяч і ми зробили сто сорок тисяч.
Скажіть мені, будь ласка, ви спеціаліст...
Різниця є?
І нічим не хуже.
Скажіть мені, будь ласка, ви спеціаліст із електрики, який
І все законно, все, все працює.
а ви спеціаліст з електрики, який, якому який приходить до архітектора і той, який йому каже, іди до того П П, як його звати, і до того
може...
З тим працюю.
монтажник?
Так, почекайте,
Співпрацюйте.
Кожні люди займаються своєю справою.
шановні колеги, якщо ви могли допомогти, то чому ж ви не внесли
Так.
Значить,
тоді пропозиції?
А хто звернувся?
зачекайте, зачекайте. Значить, Олена Миколаївна, ми маємо яку ситуацію.
Почекайте, як це хто звернувся? Якщо ви звернулися до нас, ми прийшли до вас, Леонід
Світлана Степановна,
Будь ласка,
Правильно?
підожди, підожди.
давайте далі. Слухаємо далі,
Да,
Значить,
давайте.
дальше.
на сьогоднішній день я
Цікаво.
Щас,
У нас є доручення, немає проекту, немає ніякого нічого.
Яка у нас на даний момент ситуація?
Ну, Андрій Іванович, давайте.
Так, будь ласка, тише.
На даний момент яка у нас ситуація? В будинку культури завершуються роботи по відновленню електромережі сцени районного будинку культури відповідно до всіх державних стандартів. Тому що, як би не було, будинок культури – це громадське місце, в яке приходять громадяни, діти, дорослі. І якби ми прийняли оте ваше рішення і купили товари на сьомому кілометрі, то відповідальність ми не
Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день роботи завершені? На двадцять перше число завершені чи завершуються? Завершують. Там зроблено.
Кошторисна документація є, все це є.
Е, Де, де, був- де, хто був допущений до конкурсу і де сума на двісті сорок тисяч? Хто був, які гра- е, громадські активісти були, хто був повідомлений, що відкритий такий конкурс, був, бо должен був це був тендер, чи не був був тендер?
Тендер не проводився у тому.
Далі, по, по яким вами міркуванням було звернення до цих підпри- підприємців? По яким міркуванням?
Тому що ми звернулися до трьох фірм.
Що це професіонали своєї
Це, це ви міркуєте так, що вони професіонали, а ми може міркуємо, що вони не професіонали. Я тут бачаю корупційну складову в перву, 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 в перву очередь.
Ви дуже е, закидаєте великі претензії, Павло Миколайович.
Ні, закидаю претензії, що не
Світлана Степановна, ми були в клубі, ми бачили, які проведені роботи. Я вважаю, що ми зараз маємо піти з депутатами, присутніми людьми.
Комісію, тільки комісію, це
У нас є е, спост- відеокамера. Ми зафіксуємо, що на сьогоднішній день зроблено, які закуплені матеріали і що зроблено.
А що це дасть? Ви не будете обвиняти е, грома- громадськість, що вони не спеціалісти. Ви спеціаліст.
Я спеціаліст у сфері своєї діяльності. А ви
І ви не маєте права кому-то утверждати, що він не спеціаліст.
своєї діяльності. Я як керівник маю право звернутися до спеціаліста за допомогою. І вибачте мене.
Да. Де це звернення? Напишіть, будь ласка, пояснення.
А ми, як селищна рада, ми маємо подивитися, як використовуються ці кошти. Ми вам напишемо листа, як використані кошти.
Тут Світлана Степановна, по Дому культури треба сказати, що тут серйозна недоработка структурних підрозділів адміністрації. Ми взяли дві жінки, да, яка має в підпорядкуванні Лукашова, більше нічого, і дали їм гроші. І зараз вимагаємо, щоб вони знайшли електриків, стройка і все. Вони цього не вміють, не треба його винити, вони цього не вміють і не знають. Вона що перше за все взялася, вона пішла в відділ архітектури.
Ну, да.
Відділу архітектури треба було провести технічний нагляд, як там зараз роблять, да? Аналіз цієї проєктно-сметної документації, подивитися по факту. У Андрія Івановича є ціла структура, ціла організація, да? Відділ по забезпеченню, як ви там сказали, роботи навчальних закладів.
Один чоловік, один чоловік.
У вас є інженери, у вас є будівельники, все терли, я знаю, він всі свою документацію возить у відділ капітального будівництва, управління охорони здоров'я. В культурі цього нічого нема. Вони, крім свят, нам більше нічого робити.
Олена
Шановні,
Степановна, дайте хай Вікторович докаже, що він хотів.
Все-таки зібратися, зібратися.
Ні, ну під... дайте хай Вікторович докаже мисль.
Вікторович скаже те саме зараз.
Ну, підо- ну.
Ви внесли пропозицію встать, піднятися, депутати районної ради.
Ну, щас ідемо, щас.
Будь ласка.
Чи, чи не
Дайте я
Підожди, підожди.
Чого не
Ну, потихеньку. Давай. Кажіть.
Пі- Вікторович, кажіть, що таке?
Я щось не пойму.
Ну, Віктор, слухай.
Олена Миколаївна, була у нас розмова перед Новим роком, коли я вам казав, не перераховуйте кошти.
Ну, була.
Я вам казав, що буде перевиконання районного бюджету більше мільйона. І кошти ми у березні місяці, у квітні загонимо і на те, і на те. Приходив я, Олена Степановна, до вас і питав, скільки треба на одяг сцени. Ви кажете, більше ста тисяч. Я кажу, я буду ініціювати перед депутатами районної ради перевиконання бюджету березень-квітень місяць для того, щоб виділити додаткові кошти ще й на одяг сцени. Ну і що вийшло? А зробили все, я не знаю, кого ви слухали своїми рекомендаціями.
Ще питання?
Освітлення вулиці Кірова. шість тисяч обійшовся, як ви кажете, професіоналом наняли. шість тисяч один фонарь. Обійшовся. Таку саму маємо ми ще ситуацію. двісті сорок тисяч. І такі самі спеціалісти розробили проєкт і виконають ті роботи, а ми прорахували і звернулися до других фірм. Півтори тисячі фонарь, освітлення обходиться. Півтори тисячі. Різниця в чим? В тим, що ніхто не звернувся, як сказав, як сказано вже було, який має фах звертатися, як підпорядкування один Лукашов. шість тисяч гривень, один фонарь. Ми підняли цю ситуацію. Ніхто не звернувся до селищної ради, до районної ради, ніхто не звернувся з пропозиціями, де ці фірми, де це те саме. І ми зараз будемо мати, звісно, ми будемо мати.
Хто підписував акт виконаних робіт?
І ми будемо мати зараз, що ми за двісті сорок тисяч ні, ні чорта не зробили. Точно так же, як примір по освітленню. шість тисяч один ліхтар.
Ну, не ні чорта не зробили, а роботи закінчуються.
Ні, а по, по, документ, по, по документації роботи проведені? По документації.
Та раді Бога, експерт. Звісно, експерт. Воно в селищній раді то також є лампочка, яка коштує сорок гривень, проведена за триста шістдесят гривень. І є експертний звіт. Ми не для того, щоб для експертів. Ми повинні, що оці кошти, які по крохам собирали люди, ефективно використані. А не для того ми зараз будемо розказувати і показувати людям. Та дивіться, ось о, експертний звіт, всі кошти використані, прозоро.
А ми підемо зараз з депутатами, подивимося, що там, як зроблено.
Я предлагаю тільки комісію вивчити на місці. Іначе ми до, до істини.
Знаєте, який експертний звіт по Кірова? чотири на двадцять п'ять кабель заложений, на який хотіли списати сімдесят тисяч. Точно так же, я уверен, і тут зроблено. А туди ніхто його не собрався ставити.
Ну, ви не спішіть із висновками. Я, я підтримую е, пропозицію Ляховича.
А я не спішу з висновками.
Є районна рада, утворить комісію і хай робить перевірку. Ви вже вмієте робити, ви вже досвідчені в цьому плані.
Да. І давайте е, з цієї ситуації робити уроки.
Будь ласка.
Не запригувати в останній вагончик, коли вже все, кому ми пред'явимо? Тим фірмам, які експертні акти виписали, і двісті сорок тисяч пішло.
Та вони частні всі, що ти їм переб'єш?
Кому зараз пред'явити?
А звинуватять <laughs> крайні буде селищний, селищний голова.
Чо, чо, се- чо, селищ, чо селищна рада змогла приостановити, зупинила дію договора і ми не, ді- не виділила ці кошти на необосновану заложену в проєкті.
<laughs>
Все в проєкті заложено було на такий кабель для освітлення. чотири на двадцять п'ять кабель.
У нас такі кабеля не продаються навіть в районі.
Давайте не відвлікатися.
І зараз експертний звіт ми напечатаємо в газеті, ось людям, тільки людям від цього не легше.
Приймаємо рішення і грошей від цього не проблема.
І, і грошей вже немає.
І сцени нема.
Ну, я вам скажу, якби ми не зробили оцих дій, що ми зараз робимо,
Так оті роботи, що написано, вони виконані чи ні?
Ні.
сцену б взагалі не доробили.
Та ну як не доробили? Чого ви так?
Звичайно, її б не доробили, тому що кошти...
Ні, підождіть, Олена Миколаївна, ну що не
Та ну чого, підожди.
Да, ви.
Ну, тому що.
доробили? Ну я можу хронологію розказати, що вона не робилася за всі останні роки. Значить, тринадцятий рік, коли згоріло, не в районному бюджеті, не в селищному коштів нема.
От я про це й кажу.
чотирнадцятий рік, коли Стичківський був, в бюджеті денег нема, почали збирати.
Та ні, сюди оригінали давайте.
На ксерокопії.
Підождіть, я кажу. В бюджеті денег нема, почали Стичківським збирати.
Прийдете.
Насобирали аж сорок тисяч. Але тоді комітет рішив там то на скору, то ще щось. У п'ятнадцятому році, коли в бюджеті є і в селищній раді, і в районному коштів виділили.
Туди я здавав гроші, кошти я здавав.
Основна причина яка? Я зразу тоді казав, не- неможливо проконтролювати якість цієї фірми. Коли підписаний акт виконаних робіт і проплачені деньги, то ви його не заставите якісно робити. Він прийшов, протягнув там дві жили і каже, все, до свидання, і поїхав. Ось в чому причина. Що до Нового року, а разниця всього була в два місяці. Я вам казав, що не перечисляйте деньги, в районному бюджеті є перевиконання, і у березні місяці знову пригласимо їх, і будуть вони працювати знову вже. Тільки будемо якість з них требувати. А так проплатили кошти до Нового року, а тепер щось листаємо. Що там листаємо?
І по документації там все правильно.
Киньте його та й не ете.
Там все правильно, то одно.
Там все буде правильно.
Документально оформлено, там ні одна комісія не провірить. Причина у чому? Якість невоз- неможливо провірити. А тепер міряй чим? Ходить міряй кожний кабель, чи такий він у проектній документації, чи його там десь під стелю протягнули, чи такий, чи не
Так вам нужен інженер.
Якість познається з роками.
такий.
Будемо сподіватися, що все е, комісія, яка буде організована при
Чи лампочку викручувати і дивитися в проєкті така, і там така, чи що?
Світлана Степановна, туди в будинок культури ходять мешканці нашого селища.
районній раді, вона правильно все вирішить.
Ми повинні дбати про це, про, про безпечність про їхню, про комфорт, про все.
Зараз балакаємо тут з пустого порожнього.
Ну, ну як ми думаємо?
Та ми не думаємо, ми бачимо, що отут, що там корупційна составляюча, що сказала одна фірма, один підприємець.
Ми, ми бачимо, ми бачимо по роботі, що робота проведена. Тільки яка робота проведена, ми бачимо це. Ми бачимо вашу роботу.
Я
Ми нікого не звинувачуємо. Ми нікого не звинувачуємо. Ми зараз підемо, подивимося, що, що зроблено.
Так, питання.
Подрядчики визивають. Подрядчики визивають.
Дії перечислені акти.
Ну і що? Ну він не несе відповідальність. Подрядчик, якщо там щось неправильно.
Акти виконаних робіт підписав в тому случаї, якщо роботи проведені вже.
Я хочу ще раз сказати, якби ми не підписали ці акти виконаних робіт, то ті кошти, які б залишилися, пішли знову ж таки в районний бюджет і взагалі б ніколи не дійшли до районного
Ну, так?
А хто каже, що в районному бюджеті не було коштів?
бюджету.
Ви зверталися з цією інформацією?
З якою?
Будуть ли надані ці кошти?
Ви тільки що розказували про насущі проблеми освіти, дошкілля.
Світлана Степановна, коли використовуються та кошти, це не смішно, повірте.
Коли отак двісті сорок тисяч роздерибанили,
І вам смішно? Ні, ну як, ну, Світлана Степановна. Ви смієте що? Що, що у нас не буде клуба ще декілька років, чи що ви смієте?
Давайте, давайте не, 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 не забалакати.
Когось просив.
Світлана Степановна, ну ми от в грудні місяці збиралися громадською радою, от Вероніка Григорівна була, і знов таки балакали за цей дом культури. Я сказав, що в кінці року ви двісті тисяч не освоїте в будь-якому випадку. Якщо ви наперед підпишете акти виконаних робіт, це буде кримінальна справа. Так воно є у січні місяці. От. Ну, ну опять же таки, ну треба було м, якось із фінансовим управлінням, не дати, не давати їм, вони пішли на порушення свідомо, вони зараз.
Вони виконують роботи. Скільки коштів, я кажу, на матеріали затрачено вісімдесят сім тисяч. Світильники, прожектора, все, що було знаходилось наверху, все демонтовано. На даному все вішають, буде висіти шістдесят світильників, таких як зараз, прожекторів. Всі на потолку висять, потім отут замінюють.
Оце це стоїть двісті сорок гривень.
Ні, це не той. Ні, отой.
Світодіодний.
Ми монтажники.
Старшого нема тут, да? Старшого немає. Тут одні монтажники. Роботи ведуться без старшого, без старшого, виходить, так?
Так, і що тут сцена так уже вигодно?
Дивіться, не проваліться тільки. Ну, тобто криша тече, все тече, а робота, бачите, в чому.
Криша тече, да?
Будь ласка, подивіться, як складені.
Ну, не байдужі у нас громадяни. Хай
Ні, Світлана, ми ж взагалі не байдужі. Ви знаєте ж, ви да- давно це зрозуміли, що ми не байдужі.
Ми що рішили? Частично чи всю пере- переробляти?
Кого?
Все.
Ну, поки частично. Матеріал, ви бачите,
Це кошти тільки на електропроводку, це не, не, не входить сюди нічого остальне.
А, то стільки
Да, ото скільки досок, да. Так що оце де сильно прогоріло.
Кроме сцени, і ще буде лінія, іде вниз підвал, там знаходиться трансформатор, на якому
Добре.
Тому що ми зробимо тут, воно впаде там. Тут тече теж.